Добрий ранок, Україну. Я у попередньому відео казав, що якби мені прийшлося йти в гриби ближчим часом, то я би не йшов. Ну але що робити, розумієте? Втома проходить, а Карпати кличуть. Трохи я відпочив, один день мав відпочинку. Та й пропозиція поступила ще поїхати на Верховинщину. Бо я щось цього року дуже часто в Буковині. Там гриби родять. Ну і тут чув, що є. І сьогодні нас вітає Верховина. Тому будемо починати сьогодні наш грибний день. З Божою допомогою постараємося знову назбирати грибочків. Ця стежка, бачите, ну і це відео для тих, кусочок цей для тих, хто собі думає, що тут так дуже просто в лісі. Сидіти на дивані, збирати зі мною грибочки, то напевно легко. Але ходити, я ніколи не показую, наприклад, оці такі підйоми стрімкі, наприклад, скільки тут потрібно докласти зусиль, щоб їх подолати. Тому це свого роду теж труд фізичний, виснажливий, але хто цю справу любить, то це того не зупиняє. Як і в даному випадку мене. Тому вдома сидіти не можна. Перший грибочок на стежці. Ми ще поки що від маршруту не відхиляємося, але він вартує нашої уваги. Стежки чуть-чуть віддався трошки вбік і зразу грибочки, бо то молоді грибочки осінні. Грибочки молоденькі, і це тішить, бо я, в принципі, за такими грибами сьогодні і їхав. Не хотілося ще це нести до гори, ну але що, ну то як такого красеня, такого велетня карпатського лишати? О, бачите, він не сам ще навіть. Це мене трохи тормозить. Два такі грибочки класні. В принципі, у мене мета інша, можливо, хтось дивується, що я це таке говорю. У мене мета від місця призначення з точки А у точку Б дойти якнайскоріше до серйозних грибних місць. Бо хоча сьогодні дощ, але таких грибарів, як я, теж немало, це їх не зупиняє. І тому трошки конкуренція повишена. І тут зараз затриматися, то там втратити. Але такі екземпляри красиві попадають на відео.
Грибарі, напевно, зійшли з цієї стежки. Бо, дивіться, 1, 2, 3, 4, 4, дивіться, 5, 5, 6, цей маленький залишаємо, 6, 7, 8, 8, 9 і 10. 10. Я кажу, вони видко грибаріці зійшли з цієї стежки, бо це ми ще навіть толком не заходили до грибних місць. Це просто все на стежці. Ці малі залишаємо, нехай ростуть. Так, два такі грибочки. Не судіть строго, бо то, як ти знаходиш 5-10 на одному місці, то вже навіть за одного деколи не хочеш камеру виймати. Не всі попадають на відео. Ну, заради цього одного можна камеру виймати. Це такий, що перший раз такий серйозний грибочок. О, я називаю ці гриби броцики. Дивіться, слухайте. Відбірні грибочки. Ну, бачите, далі ці вуха білі. Дивіться, який грибочок. Після цього дощу вони повискакують так, що взагалі. Був один гриб, і я камеру не виймав, подивився далі. Ну як це не показувати таку красу? Це варта уваги, це такі гриби, що взагалі. Не всі попадають на відео, так що тільки такі вибрані. Ще ці попадають у наш топчик. Оце не поодинокі грибочки. Один, два. Так, ще тут є третій. О, такі грибочки є. А, там ще є четвертий. Я за такими грибочками сьогодні їхав. Четвертий. Поки йдеш по четвертого, бачиш п'ятого. О! <laughs> Яй-яй-яй. П'ятий. Шостий. О, сьомий. Так, ще де гриби.
Поки що не бачу. Назбирав тут купку і казав, що не бачу. Просто вниз не подивився. Дивіться. Вуха. Один. Два. Три. Ну це треба доплюсовувати до того результату. Це на одному місці. А, ще не все. Дивіться. Ну це просто. Це просто. Така вимушена зупинка, бо це по дорозі, дивіться. По дорозі я знайшов кошечок грибів. Знімав. А цього треба, напевно, фільмувати, бо він красивий такий грибочок. Середній, але великий. Йшов за одним, думав не знімати одного. Але прийшов, а тут не один, а тут три грибочки. Так. Чергова сімейка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це просто. 5 штук на одному місці. І грибочки молодих. 1, 2, 3, 4. Так. 5, 6. Ну, поки що все. Наступні грибочки. О, я побачив одного, а тут не один, тут три. 1, 2, 3. Ще вам покажу таку карпатську красоту. Полонина називається Три крапки. А вірніше сказати, правильніше грибочки, бо я побачив ще одного. Тут такі дуже красиві гриби. Осінні, такі перший сорт. Такий. А цей не знаю, чи брати, чи ні. Та нормальний. Є ще один. Опа. Такий є грибочок.
Які тут завали. Не дуже тут так і легко ходити в лісі. Але багато грибників оминають такі місця. Можна зустріти грибочки, якщо вони доживають. Це вже ні. А цей симпатичніший. А, тут що тут є не один? Так. О, це симпатичний грибочок. О. Так. Ну тут там не грибочок. Так, після того такого старту потужного трохи затища. Але ще попадаються грибочки молоденькі такі. Треба вниз спускатися, бо на верхах вітер, грибів там нема. Ви лиш подивіться, як вони маскуються. Ніхто їм сітки маскувальні не плете. О, красота. Ой, які це бомбочки. Супер. Це такий красивий попадається на шляху нашому. Тут вже якісь старші гриби пішли. Такий. Ми тебе брати не будемо. Напився я водички з цього струмочка, виходжу. І тут такий красень мене чекає. О! Опа! Зламався. Ви тільки подивіться, як він просився на волю. І не міг вилізти, шапка поламалася. О, що це таке? Як це чистити? Там є далеко грибочок, бачите? Тут є також трошки ближче. Оцей. Напевно, в ці завали ніхто не залазив. І тут є такі кращі. Брати їхні, отакий. І ще один такий. Це вже стає веселіще. Ну, дійсно, стає веселіще. Такі грибочки, два братчики. О! Ну тут в старому лісі вже такі гриби дозрівші. Великі попадаються цими грибами. Набагато скорше тара наповняється. Ще такий високий та стрункий.
Так, ще такого красеня. Я міг його пропустити, бо я йшов звідти, то за деревами він сховався. О, та це що? Та це... Я звідси не поїду. Це просто капець. Мені здається, що в цього гриба ножка грубша, як в мене рука. Це капут. Це як? Але він не дожив уже. Дивіться, рука. Ну, ми зірвемо його, щоб ви подивилися. Це просто капець. Це... Ну як це? Як це називається? Як це називається? Ну? М? Це рекорди гриби б'ють у Прикарпатті. Новий привал. Перескладав я з корзини в рюкзачок. Ну то ще один кошечок і вже буде повний. Дивіться, як я добиваюся такого результату. Я, бачите, шапки і корінь окремо. І так вкладаю серйозно це, тому тут 20 кг поміщається. Ну і ще дивіться, ще наступний рюкзак. Ну це вже не мій, повний. <laughs> Ще такий грибочок. Уже перший у корзину. Так. Гарний. Біля того одного знайшов ще трьох, але вже не витягав камеру. Ну і тут такий красень, що потрібно його фільмувати. Вже і тут стає веселіще. Такий грибочок класний. І що головне, що вони тут не самі. Це дуже, дуже добре. Не самотні гриби. Так. Ще отакий. Так, але дивіться, що тут який гігантський гриб. І теж не сам під смерекою заховався. Будемо його добувати. Ой-ой-ой-ой-ой, ламається. Такий. І цей молодший. Тебе ми врятуємо. Так. Вирішив повертатися стежкою, щоб економити сили. Але то, бачите, то <laughs> і попри стежку є гриби. Воу! Дивіться. Отакий зламався грибочок. Ще тут такий красивий. Оп. І ще один красивий.
Не попадають всі на відео, але такі екземпляри то треба фільмувати. Один, два. Там ще трьох знайшов. На це, але це не гриби, повернувся. Та й таки недурно я сюди спускався, бо це дивіться, що тут такі грибочки красиві. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Це отакі грибочки. Суто осінні. Планував я стежки звертати, ну але що? Як гриби заманюють, треба віддалятися. Ой, це що так? Не може вилізти. Гриби заманюють униз. Так. Ходи, ходи, ходи. Ого, корінь такий, що. Скільки то людей сьогодні пройшло цією стежкою. Але цього гриба ще не забрали. Або не бачили, або я знаю чого. Але він дуже симпатичний. Ой-ой-ой. Опа! Дивіться, який красивий. Ви не повірите, але це стежка. І на стежці дивіться, який грибочок. Це дуже красивий гриб. Ну і ще дивіться, оці гриби. Я не знімав їх. Бо вони такі виглядають, такі, шапка не така, але це коло бука, букові гриби, і я їх не знімав. А тепер покажу. Тої стежки зразу звернув у ліс. І теж грибочки, дивіться, попадаються. Тут ніхто не був. Ой, яка бомбочка. Знову зашвидко виключив камеру. Що це, грибочок? Це ні, але ось тут дивіться, який красивий. Гриби скоро ростуть. Бачите, дивіться, який тут теж грибний берег мені попався. Ой, я це не можу навіть достати. Ще рюкзак ззаду, то не так легко все. О, приламався. Так, це я навіть не беру, нехай росте. Так, тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут теж малі нехай ростуть. Так, що ми беремо далі? Дивіться. Це беремо. Отакий. Ще один. Беремо. Ще тут беремо один. А ще один. Теж. Такий 4, 5. Цей шостий.
Цей не росте ще. Цей теж не росте. Цей беремо. Не знаю, який там сьомий чи який. А тут, бачите, хтось чистив гриби, і це недавно. І вони повиростали знову. Ці гриби ми залишили, коли ми зранку піднімалися, бо я так в ліс серйозно не заходив. Ми йшли до того місця. Але бачите, дивіться, які тут ще гриби. Що тут такі красені. О. О. І це. Так, колекція сімейка. Це все теж ми зранку залишали, бо я далеко не віддалявся від стежки. Ну, бачите, повертаємося назад і скільки ще грибів знову назбируємо. І такі перший сорт. Так, ще один. І здається все. От так. Така сімейка. Далі попадаю в цю казку грибну. Вже навіть не стає сил на емоції. Але гриби, <laughs> такі грибочки, яй-яй-яй-яй-яй. Такі козирні гриби, я би сказав. О. О. Теж попри дорогу. Це називається грибна чуйка. Ну, іду собі додому вже, але... Ей, ще поверну в лісочок. Ти дивіться, що я повертаю зразу і зразу. Ну, чесно, це гриби, цей вже раніше. Так, оцей тут ще і цей ще тут такий красивий. Отака сімейка. Недалеко від тих. Треба було теж зупинитися, бо він достойний уваги. Ну і цей достойний нашої уваги. Самі достойні гриби. Ну і цей грибисько теж такий. Оп, оп. Подивимося, та він чистий. Ми вже розгрузили то, що рюкзаки повні, і пішли ще раз. <laughs> І знову грибочок попадається. Такий пограничний коло дороги. Красивий. Треба йти, і тут грибочки попадаються. І то красиві такі грибочки.
А тут щось в цьому лісі не густо. Тільки четвертий чи який грибочок. Це щось геть слабо. Є ще грибочок такий красивий. Але тут поодинокі гриби. Не так масово, як там. Багато тут немало, як такі красиві. А, це червонячок. Ну теж такий гарний. Дивіться, як він цікаво росте. Смирічкою. Тут такі поодинокі екземпляри, але один, але такий гарний. Вартує уваги такий гриб. Наступний красивий грибочок. Тут треба знаходитися, щоб грибочка знайти. Себе так гриби, то було би серйозно. Це хоч не гриби, ну як гриби, але не білі мається на увазі. Червонячки такі все рівно вартують нашої уваги. Зараз ми це все зробимо з цим порядок. Ще один білий попався біля тих червонячків. Це ще грибочок. О, і не самий. Тут нижче є його брат. Так. Отакий молодший. Це теж грибочок. О, то три. Три грибочки. Так, ми вже прямуємо до машини. Ще по дорозі такі грибочки красиві попадаються. О, що я не можу його. О, такий. І ще там є його брат. Де би його я побачив? Так. О, схований. Маскується. О, цей такий дуже красивий. Дивіться, що які два красиві попались. Клас. Дивіться, ще який джекпот на завершення. Один. Так. Далі. Два. Так. Три. Три.
4. О, 5. Цього навіть не бачу маленько. Дивіться, що тут який є. Опа, це главарь банди. Опа. Так. Така стежечка. Виходжу на стежечку і що мене зустрічає? Зустрічає мене грибочок. Дивіться, це вже і в кульок не міститься. Я вже все, я вже заповнений. Такий грибочок є. Теж треба забрати, бо ого, який тут корінь. Капут. Оце грибочок біля того. Оце клас. Оце класний грибочок. Такі два красені зустрічають нас. Опа. І ще такий молодший. Ой, яка ножка худенька. Високий та стрункий. Ось такий попався. Грибочок. Оцей такий червоно-темний бурий гриб. Капут. Рідкісний дуже гриб. Я маю ще одного, так, слимаче. Так. О, ух, яких тут слимаків, капець, хлопці. Обід припиняється. Що такий попадається? Оп. Ще один схожий на попереднього такого. Молоденький. О. Я вже думаю, що цей, напевно, точно останній. Це якийсь такий ще літній виглядає. Дивіться, є тут така годівничка для тварин лісових. Сіна, правда, тут не бачу, але я тут бачу, що стоптано дуже сильно. І що це означає? Це означає, що звірі приходять. Тут такий жоліб, напевно, там сиплять. Не знаю що. Можливо, якусь, не знаю, пшеницю, можливо, кукурудзу. Тут сіно кладуть і тварини приходять сюди їсти. Дуже стоптано, значить вони приходять. Так, напевно, завершається наш грибний день на сьогодні. Це результат сьогоднішній, це, напевно, рекорд. Не знаю, якщо вдасться мені вдома то поважити, то я вам вже точнішу інформацію скажу, скільки там. Але справа в тому, що рюкзак я наповнив, кошелик я наповнив свій, кульок ще знову наповнив, так що грибів дуже багато.
І йдемо додому. Вам теж удачі, дощики пройшли, так що можете йти до лісу. Будьте здорові. А, знаєте, як нас кажуть? Будьте щасливі і взагалі. <laughs>